Зробіть глибокий вдих і видих. Що ви бачите? Що відчуваєте? Відчуйте цю мить.
Я б не вмирав за страхову компанію. Залазь, у багажнику є вода.
Could have been 30, could have been a G. Could have never snitch, why you take it to police?
Це викрадення коштовностей, грошей та інших цінностей. Він точно знає, що перевозять і звідки. Діє за секунди, зникає швидко.
Крадія не відстежити. Маю до тебе ділову пропозицію. Працюєш на компанію вже 11 років, віце-президентка, маєш бути партнеркою. Твоя компанія страхує коштовності. Я роблю так, що вони зникають. Для початку дай телефон.
То ти людей грабуєш.
Гадаєш, люди, на яких ти працюєш, бездоганні?
Я маю почати думати про себе і про своїх клієнтів.
Не погрожуй мені.
Життя надто коротке для банальних авто, так?
If you see her with me, she's taken.
Яка охорона буде?
Кур'єр вестиме годинники і камінці. У покупця буде кеш. 11 мільйонів в одному кейсі. Три з них віддаси мені.
Він щось нове планує. Давай за ним.
Тато каже, ліс рубають, тріски летять.
Ще раз зустріну і вам кранти.
Послідовність – це сталий паттерн.
Не в грошах питання.
А в чому питання?
Я вже за крок. Я знаю. Алло, Джеймсе?
I need that, I need that, I need that.